Святкування Дня Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького розпочалося молебеном у каплиці святих Кирила та Мефодія. Відвідав ранковий молебень і ректор нашого університету Олександр Черевко.
Посвячені ті, козаки і помолимось за мир усього світу, за добрий стан святих Бога церкви, за з'єднання всіх Господу помолимось.
У Черкаському національному відбуваються урочистості з вшанування захисників вітчизни, студентів воїнів АТО та посвяти студентів до козацької сотні.
Золотава осінь зібрали нас сьогодні на університетській площі з нагоди свят, які Україна відзначає
Урочистості розпочалися о дванадцятій на університетській площі. Тут зібралися студенти усіх навчально-наукових інститутів. На свято завітали молоді козаки і козачки, які тільки-но починають творити майбутню Україну. Козацька сотня імені Святослава Хороброго Черкаської гімназії номер тридцять один, козацькі класи Черкаської загальноосвітньої школи номер шість і козацька сотня імені Богдана Хмельницького Черкаського національного університету. Із вітальним словом до студентів, викладачів та гостей свята
та завітали на наше свято.
З величезною вдячністю за
звернувся ректор університету Олександр Черевко.
Наш день університету збігається і з великими народними святами. Звичайно, найбільше із них – це Покрова Пресвятої Богородиці. Звичайно, це День захисника вітчизни, це День воїнів Української повстанської армії. І, звичайно, це День українського козацтва. Тому поістині сьогодні свято всенародне і свято наше студентське, з чим я вас щиро вітаю.
З нагоди свята від імені голови облдержадміністрації Юрія Ткаченка Олександр Черевко вручив нагороди викладачам і студентам закладу за особисті заслуги перед Черкащиною та відродження козацтва в Україні. Почесними грамотами університету нагороджують студентів-атовців Тараса Шевченка, Олександра
нагороджується Шевченко.
Золотава осінь зібрали нас сьогодні на університетській площі з нагоди свят, які Україна відзначає чотирнадцятого жовтня.
Семененка, Олександра Седуна, Анатолія Шовтенка та Романа Чалого, який перебуває на лікуванні. Колектив університету привітали директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віталій Данилевський, виконуючий обов'язки начальника Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України Олександр Тищенко.
Цього дня наш календар майорить мудрістю, духовністю, мужністю, патріотизмом і волею прожити життя гідно у рідній державі.
Шановні колеги, професорсько-викладацький склад, курса-, студенти, дорогі земляки, напередодні великого свята, свята нашого козацтва, свята захисника України, І Дня університету від Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля вітаю всіх вас з святом.
Собору У П Ц Київського патріархату протоієрея Василія.
Протоієрей Василій, священик Свято-Троїцького собору Української православної церкви Київського патріархату, краєвий отаман Черкаського краєвого товариства генерал Хорунжий Віталій
Слава. Шановні друзі,
Для мене сьогодні велика честь виступати на цій сцені, адже я сама випускниця нашого.
Чепелуха та випускниця університету, голова Черкаської обласної екологічної асоціації «Екосвіт» Людмила Ткаченко. Лави козацької сотні імені Богдана Хмельницького поповнили студенти Ч Н У, прийнявши присягу.
Клянуся все своє життя щиро дбати про духовний.
Пізніше гості свята, студенти, члени козацьких сотень разом із ректором Черкаського національного Олександром Черевком посадили кущі калини як символ пам'яті про історичне минуле та віри у щасливе майбутнє України.
Інструментальна композиція називається "Дихати".
Святкування продовжилося концертом черкаського музичного гурту «Сонце в кишені» та виступами студентів Ч Н У.
Yeah. Не будь така, як ти, як ти, ти. Така тонка і смертна.